Генератори стали справжніми рятівниками під час масових відключень електроенергії. Вони підтримують роботу магазинів, аптек, кав'ярень, закладів сфери послуг і допомагають бізнесу не зупинятися навіть у найскладніші періоди. Утім, неправильна експлуатація бензинових та дизельних генераторів може призвести не лише до поломок, а й до серйозних трагедій. Саме тому фахівці ДСНС вкотре нагадують про основні правила безпеки.
Використовувати генератори необхідно з дотриманням технічних інструкцій, які йдуть в комплекті до кожного генератора окремо, враховуючи його модифікацію та потужність. Улаштовувати генератори необхідно на відстані не ближче ніж 6 метрів до зовнішніх стін будівель, які мають віконні отвори. Заправляти пальним генератора можна тоді, коли він не працює, вимкнений, а також не гарячий від попередньої тривалої роботи. Під час опадів, снігу, дощу генератор має бути улаштований під навісом.
Генератори категорично заборонено використовувати у закритих приміщеннях, підвалах, гаражах або поблизу вікон і дверей житлових будинків. Вихлопні гази, які виділяє працюючий двигун, містять чадний газ, без запаху й кольору, але смертельно небезпечний. Окрему увагу рятувальники звертають і на електробезпеку.
В тих випадках, коли генератор під'єднано до електромережі будинку, дану електромережу не можна перенавантажувати шляхом вмикання декількох електропобутових приладів одночасно. Якщо за генератором помітні якісь технічні несправності, його не можна експлуатувати, це може призвести до пожежі.
Тож перш ніж увімкнути генератор, варто ще раз переконатися, що він встановлений правильно, адже дотримання простих правил безпеки – це гарантія того, що альтернативне джерело електроенергії, яке має бути помічником, не стане джерелом небезпеки для життя і здоров'я. Катерина Грудніва, Дмитро Перерва, Кременчуцькі новини.